Єврокомісарка з питань розширення Марта Кос завітала до Львова. Найперше вирушила на Личаківський цвинтар, щоб вшанувати пам'ять загиблих захисників. У Львові Марта Кос має взяти участь у тижні стійкості українських міст. Вона також відвідала реабілітаційний центр «Незламні» та оглянула соціальне житло, збудоване за підтримки Є С. Загалом під час візиту єврокомісарка оцінить прогрес України на шляху до Євросоюзу, обговорить реформи, верховенство права, роль місцевих громад у процесі євроінтеграції.
Тут ще два з половиною роки тому назад було голе поле.
Two and a half years ago, we had a bare field here.
Тут живуть люди.
But now people live here, and that's thanks to the E U, thanks to Madame Mathernová, who believed in it.
І це дякуючи Європейському Союзу, дякуючи пані Матерновій, яка повірила. І це добрий приклад для інших міст України.
And it's a good example for other cities across the country.
Наша ідея дуже проста. Львів робить пілотні проекти, які можна масштабувати для інших міст, для інших регіонів.
Our idea is simple. Lviv does pilot projects that we can scale up for other cities, other regions.
І я думаю, треба масштабувати для інших країн Європейського Союзу.
And I believe that we need to scale up for other countries of the E U, because we need to do everything fast, of quality.
Тому що ми повинні робити все швидко, високої якості і для людей.
Я не могла уявити того, що я побачила сьогодні, того, як місто докладає всіх зусиль, допомагає один одному, має найкращу лікарню, створює найкращі умови проживання для людей, які цього потребують, і цього не побачиш ніде більше в світі.
But what I have seen today in Lviv, uh, with the mayor, uh, this is, for me, I could never, never imagine how the whole city, city Lviv, uh, helping, uh, each other, having the best possible, uh, hospital, having the best, uh, possible apartments for, for the veterans.
Україна, Львів, інші міста по країні стали синонімом слова «стійкість». Це те, що ви втілюєте, і це те, що так потрібно Європі, аби бути стійкими та захищати свою демократію, свою мову, свою культуру і все те, що цінне нам.
Uh, this is something I think you can't see anywhere else in the world. It is happening in Ukraine, it is happening in Lviv, it, it is happening in many